У Хмельницькому міліція виявила цех, де шили сумки з логотипами відомих брендів. Підробку підприємці реалізовували на місцевому ринку.
В місті Хмельницькому виявлено підпільний цех з незаконного виготовлення та реалізації продукції, на які незаконно використовувалися логотипи торгових марок Adidas та Nike. Даний підпільний цех розташований в двохповерховому цегляному приміщенні. На даний час вилучено біля п'ятисот одиниць фальсифікованої продукції.
Правоохоронці роботу цеху зупинили, а липову продукцію вилучили. Ділки незаконно використовували логотипи відомих торгових марок і на цьому гарно заробляли.
На речовому ринку дані сумки коштують за одну одиницю біля ста-ста п'ятдесяти гривень. Оригінальна продукція буде коштувати в декілька разів більше – п'ятсот, шістсот до тисячі гривень за одну сумку.
Наразі правоохоронці підраховують збитки. За незаконне використання товарного знаку стосовно підприємливих ділків вирішується питання про відкриття кримінального провадження.